Чому українська зрадниця Регіна Тодоренко почала ширити чутки у ЗМІ про своє розлучення з Владом Топаловим? Чому вона планує виїхати назавжди з Росії, але через кого боїться це зробити? Пліткарі, я неймовірно вдячний за те, що ви в мене є. У нас чудова пліткова спільнота, і як щойно я звертаюсь до вас, до наших кошенят, хто не в курсі, кошенята — це ви, дорогі глядачі, які анонімно надсилаєте мені інформацію про наших зірок. Я це все перевіряю, потім публікую, а ви залишаєтесь анонімними. Саме завдяки вам ми можемо створити штрих до портрету тієї чи іншої особистості або ситуації. Тож цей ролик в першу чергу я присвячую усім українським ЗМІ. Будь ласка, підтягуйтесь, переглядайте. Ми з вами починаємо вибудовувати стосунки, певний загальний інформаційний простір. На початку тижня я звернувся до наших кошенят, що їм відомо про Регіну Тодоренко, що взагалі відбувається. І ось нарешті прийшов той самий інстазлив, який ставить усе на свої місця. Тож вмощуйтесь зручніше, кошенята, не витрачаємо час даремно, починаємо пліткувати. І не потрібно на нас ображатися. Нагадую, що у нас пліткова спільнота, маємо право на суб'єктивну думку. Ну що ж, поїхали!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Ваш тато Пліткар пам'ятає, як рясніли заголовки 25 жовтня 2018 року. Найромантичніше весілля року. Регіна Тодоренко, Владислав Топалов обвінчалися. Офіційне одруження, розкішне весілля і бла-бла-бла. Саме цікаве, про пристрасті Влада Топалова знали усі в шоу-бізнесі, що в українському, що в російському. І навіть коли Регіна на постійній основі переїхала мешкати до країн болот і приїздила сюди давати інтерв'ю, той же Слава Дьомін не намагався навіть запитати, а чим займається твій чоловік, чи кинув він свої залежності і так далі. Так, у нас буде дуже багато вибудовуватись новин про залежності. Вибачте мене, друзі, наші глядачі, це не від мене залежить, але, на превеликий жаль, дуже багато медійних людей знаходяться у тих чи інших залежностях. І ви чудово розумієте, про що я говорю. Я в понеділок звернувся до наших кошенят. Будь ласка, скажіть, знайдіть. І що ви думаєте, не довелось довго чекати. До мене звернулося кошеня, яке безпосередньо працювало довгий час з батьком Влада Топалова. Я вам зачитаю цей злив, який розставить абсолютно усе на свої місця. До того ж, хто не в курсі, батько Влада Топалова досить відомий і впливовий бізнесмен в країні болот.
І він українець, адже народився в Харкові. Зараз я вам коротко перед зливом зачитаю заслуги батька Влада Топалова. Член аэрокосмического и телекоммуникационного комитетов, один из учредителей Американской торговой палаты в России, член исполнительного комитета Российско-американского совета делового сотрудничества, председатель совета директоров, управляющий директор группа компаний InSpace, партнер и соучредитель холдинга группа компаний Virgin Connect і бла-бла-бла. Дуже багато цікавих достатньо регалій у батька Влада Топалова, але у нас розмова йде про Регіну з Владом. Тож читаю вам злив і давайте розбирати по полицям. До речі, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ви знаєте, що я стараюсь саме для вас. Кожного дня виходять новини та плітки. Не забудь нажати на дзвіночок, щоб не пропускати свіжі відоси. Також можете підтримати нашу спільноту донатом. Усі посилання на картки та інформація в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Богдан, привет. По поводу Топалова и Тодоренко. Ты хорошо знаешь, что моя компания долгое время сотрудничала с Михаилом Генриховичем. Тодоренко сейчас в тупиковой ситуации. Родную страну похерила и живет в страхе. Во-первых, Топалов ее жестко абьюзит морально. Во-вторых, иногда поколачивает. Для московской тусовки не секрет, что Влад долбит всю жизнь. Ну, іде справа про це. Вибачте, половина шоу-бізнесу, що там, що тут. <clears throat> И у отца Влада лопнуло терпение, вопрос стоял ребром. Либо ты прекращаешь этот образ жизни, женишься и рожаете наследника, либо идешь нахер и не получишь никакого наследства. Дуэт Топалов-Лазарев в свое время зашли слишком далеко, ведь они долгое время были в романтических отношениях. Отец Влада, об этом узнав, был в гневе, боясь, что его бизнес-империя не перейдет в наследство будущему поколению. Регина в этой истории пешка, периферийная глупышка. Влад этим воспользовался. И бабло на руках сохранил от бати, и для социума семьянин, а не законченный торчок. Регина раздуплилась лишь сейчас, и можно было бы бортануться из этой истории, но скандал «А что ты сделал, чтобы он тебя не бил» ударил по карману достаточно сильно. Потом скандал с детской книгой, которую она украла у автора, выдав как свою. Сейчас она финансово на подсосах сбережений, что-то перепадает от зятя и старается закрепиться на российском телевидении в надежде получить финансирование Кремля, отрабатывая методичку пропаганды. Проблема в том, что украинским артистам, играющим по правилам Кремля, будут закручивать гайки. На Лорак уже разрабатывают кейс уголовщины за неуплату налогов и дискредитацию российской армии. Регина в этой истории не на лучших позициях. Единственный выход – забирать детей и втихаря покинуть страну. Но, как мне говорит ее подруга, Регина боится отца Влада. Слишком большие связи, и ее достанут отовсюду. Возможно, пригодится эта инфа в твоих выпусках. Прошу анонимно.
Ой, кошенята, я вас обожнюю. Дуже вам дякую, що довіряєте нам таку інформацію. Періодично, останнім часом у нас взагалі з'являється багато ексклюзиву. Дякую, що довіряєте такі інсайти саме нам. Безумовно, Регіна Тодоренко при можливості і залишила би Ерефію, але справа у тому, що на підсосах не вистачає коштів, і коли в тебе такий впливовий зять, зрозуміла справа, що ти побоюєшся, адже в тебе не вистачить впливу боротися з цілим сімейним кланом. Відповідно, Регіна зараз прощупує почву, роблячи вкиди, нібито вони розлучаються, що вона побоїться Топалова, бла-бла-бла-бла-бла, щоб хоча б якось закріпити за своєю стіною інформаційний простір Московії. Але, Регіночко, ти там не своя, і тобі не вдасться вибратись із цієї ситуації. Тому Топалов так впевнено тобі сказав, що ти завжди будеш з ним. Адже куди ти дінешся? В тебе немає тих можливостей, щоб втікти від такого сімейства. Це тільки у тому випадку, якщо ти залишиш своїх дітей, Владу, а сама вийдеш з цієї історії. Зрозуміла справа, якщо ти адекватна матір, ти ніколи не підеш на такі умови. Дуже часто бувають плітки, яким потрібен час. Розкачати історію, послухати якомога більше інформації від наших пліткарів, і тоді все складається в один єдиний пазл. І на сьогоднішній день Регіна Тодоренко, яка сама себе закопала своїм же мовчанням, не кажучи про... Блін, забув, вона публікувала пост в себе в сторіс, ніби квітки там якісь були і казали, що це Україна, а це Росія, і ми навсігда вместе. Коротше, оцей весь бруд, який лився, їй ніколи не відмитися. І українські зірки, які вибрали сторону агресора, не розуміють, що Кремль тебе з'їсть. Це така махіна, яка знищує усе на своєму шляху. Вони не щадять своїх, не кажучи вже про українців, про що ми взагалі говоримо. Тож будемо дивитися надалі, спостерігати за розвитком подій, що буде робити Регіна Тодоренко, все ж таки втікати чи терпіти аб'юз Топалова. Для мене її вибір очевидний, але пильно, дуже пильно спостерігаємо. Я сподіваюся, що цей моновипуск був вам цікавим, корисним. Потрібно було поговорити про Регіночку, адже і Топалов у нас, виявляється, теж наполовину українець. І періодично в інформаційному просторі потрібно нагадувати про українців, які зрадили свою батьківщину. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, телеграму, я є скрізь, я гарантую вам анонімність, а ми завжди зможемо скласти повноту картини, як у сьогоднішньому ролику про стосунки між Тодоренко та Топаловим.
Тож я чекаю від вас, друзі, ексклюзиву. ЗМІ дякую за цитування і за те, що ви нарешті починаєте інтегрувати українських блогерів у свою новинну стрічку. Це важливо для розвитку спільного інформаційного простору. Кажу це в черговий раз. А з вами я, тато Пліткар Безпалов, не прощаюсь. Кажу до зустрічі у наступному випуску Пліток. Слідкуйте за оновленнями. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.